Уявіть собі цей дивовижний сирний аромат, який розповсюджується по всій кухні. Ці пухкі ніжні булочки стануть вашими улюбленими. Впевнена, що ви просто закохаєтесь в цей рецепт і будете їх готувати знову і знову. Вони повітряні, немов хмаринки, та дуже-дуже смачні. Для тіста в чашу кухонного комбайна насипаю борошно. Сюди ж додаю сухі дріжджі, можна використовувати пресовані. Додаю сіль та цукор, вливаю тепле молоко. Додаю олію та починаю замішувати тісто. Вимішую я його хвилин 10, далі відправляю в тепле місце на 1 годинку, щоб воно підійшло. Тим часом в мисці поєдную м'яке вершкове масло, сухий часник, зелень у мене петрушка, сіль та мелений чорний перець. Пройшла 1 година і подивіться, як гарненько підійшло моє тісто. Викладаю його на робочу поверхню, ще раз обминаю, а далі мені потрібно його розкачати в пласт, бажано такий прямокутний. Тепер викладаю сюди начинку, яку я приготувала з масла, гарненько її розмащую по всьому тісту. Далі натираю сир моцарелла зразу ось так на тісто, можна його так руками трішки вдавити ніби в тісто. Потім різаком нарізаю тісто на ось такі прямокутнички. Ну а далі все просто. Ось таким чином беру, згортаю кожен прямокутничок та викладаю на деко. Вони трохи так ніби розкручуються, але то нічого страшного. Змащую цей кожен крученик яєчком збитим та посипаю кунжутом білим та чорним. Далі відправляю це все в духовку і випікаю при 180 градусах 25 хвилин. І ось такі ароматні й дуже смачні булочки в мене виходять. Боже, які вони пухкенькі і ніжні, дивіться. Просто повітряні, просто повітряні. Ніби порожні всередині. Клас, дуже ніжні, дуже. Ну що ж, дивіться, яка смакота. Клас, просто повітряна така штука, я навіть не знаю. До речі, я хочу, щоб ви придумали назву для цієї страви, для цих таких булочок. Придумайте, пишіть свої варіанти в коментарях. Клас! Дуже смачно, друзі, дуже. Дуже ніжна і повітряна текстура, така просто, просто повітряна, ось дивіться. Боже, як смачно. Головне втриматися і не з'їсти багато. Ну що, Дрюся теж вирішив спробувати.
Да.
М'ягеньке таке, правда?
Да.
Будеш таке їсти?
Да. Корочка оця так хрустить.
Хрустка, да. Це сирочок.
Понятно.
Угу. Смачно, так?
Угу.
Бачите, зацінив. <laughs>